Збереження миру та недопущення озброєних конфліктів такій темі була присвячена зустріч студентів військових кафедр міста Одеси з миротворцями. Сьогодні мир та спокій головні слова для кожного українця. Тому люди у погонах заслуговують, аби суспільство звернуло на них увагу. Нині військові захищають мирний спокій громадян нашої держави, керують військовою технікою на землі в морі та в небі. Виконують бойові завдання у зоні. Ато я особисто коли ще молодим офіцером зіткнувся вперше в Югославії. З війною побачив, як офіцер, як воно дуже тягосно, коли домівки, вулиці, сім'ї розбиті, розгромлені. Це дуже страшна війна. І ніколи не очікував, що ця війна може прийти на Україну. Дуже все близько і схоже. Там теж були банформирування, безпредельне, безпорядочне, знищення нації, народу. Так відбувається на даний час. і Схожа з картина з нашою ситуацією. перш за все. Ми розуміємо, що в нашій Україні є міжнародні зобов'язання, і миротворці вони виконують ці зобов'язання навіть не зважаючи на ті проблеми, які в нас зараз відбуваються. І ми можемо зробити висновок про те, що наша Україна ставиться з відповідальністю до міжнародних зобов'язань. За роки своєї миротворчої діяльності Україна війшла до першої двадцятки найбільш активних держав миротворців. Більше пів тисячі наших військових виконують миротворчі місії у восьми країнах світу в рамках співпраці з НАТО та ООН Вони були в Косово, Лівані, Куветі, Сієра леоне Іраку та інших гарячих точках. Такі конфлікти це проблема не тільки одного государства, це проблема всього мирового сообщества. І кожне государство має сподіватися і бути в сотрудничестве з такою великою глобальною проблемою, як терроризм, і так далі. В деяких миротворчих операціях військові боролися з банформуваннями, з озброєними екстремістами в інших удосконалювали інфраструктуру міст і провінцій, будували дороги, лікарні, навчальні заклади. Тим самим допомагаючи подолати економічний, політичний та гуманітарний безклад в країні, прежде всього страдають обов'язково мирне населення, і іменно в період е, такої екстреної ситуації, е, мирне населення потребує якоїсь підтримки. і саме миротворчі е, місії і миротворці. вони э, преобладать приобладати своим, э, своїми емоціями, страхами, чтобы щоб суметь защитить свою страну. В рамках заходу учасники бойових дій здійснили екскурсію залами музею. Переглянули документальний фільм, присвячений участі наших військових у миротворчих місіях. Сергій Жуковський Анастасія Ільяш, Одеса, час